Привіт, друзі! Вітаю всіх! Я Наталя і ви на моєму каналі Американське життя. Зараз я закінчила роботу і їду. Мені потрібно заїхати в магазин, купити декілька товарів. Ми поїдемо у Walmart. Це маленький Walmart, невеликий супермаркет, а тільки такі, як для, для харчів, скажімо так. І зараз я вам покажу, і ми обсудимо тему, чи Walmart дешевий магазин в Америці. Самий дешевий. Я кажу, що поїхала в Walmart, скупилась там так все дешево і дуже-дуже гарно. Зараз ми побачимо. Потрібно сир робити самому, а мені ліньки, лінуюсь. Багато роботи з ним, з тим сиром. Так, молоко в Walmart. Так, чотири сімнадцять, два дев'яносто шість, це два проценти. Це один процент. Це Walmart. Щодо Walmart, я скажу вам, що він не дешевий магазин. Ціна вважається дешевим магазином. Так, де ж у нас йогурт? Давайте побачимо. Ага, ось побачила, де вже йогурт. Він не дешевий магазин. Це магазин, він, мені здається, завищеними. Раніше він так був дешев, деш, значно дешевший, зараз ні. Це абсолютно не дешевий магазин. Якщо брати звичайні, ого, це мій йогурт, який я люблю. Дуже хороший. Що тут? Тут, бачите, тут один грам сахару, цукру, три і п'ятнадцять грамів протеїну. Це я люблю ванільне. Так, так, я беру на тиждень. Це те, таке саме, але в коробочках. Я люблю ванільне, мій чоловік любить полуницю. Так. І це скільки у нас? чотири чи вісім. Ну, і ще одненькі такі візьму, все. Так, добре. Значить, щодо Walmart. Мені абсолютно не подобаються тут овочі і фрукти. Пропадає все швидко. Ось такі різні желе. Ми взяли ось такий йогурт. Що нам ще взяти? Що мені потрібно? Мені потрібно Iced tea. Американці дуже люблять iced tea, тобто холодний чай. Вони його заварюють, додають холодну воду і п'ють з, з льодом. Я не можу, я не знаю, я, я не люблю. Ну, в основному п'ють без цукру. Я не люблю. Я його не п'ю, але я роблю для свого, для Тіма. Але я роблю його для Тіма, він його п'є, якщо й хочеться, то мені потрібно зараз... I, I'm sorry. I'm sorry. Thank you. Я куплю для нього цей iced tea. Оригінальна упаковка, оригінальний iced tea. Так. Так. Отакий він любить. Що до звичайних чаїв. Немає тут хороших чаїв в Америці. Потрібно, я заказую на сайтах взагалі. Тут чай і кава. З кавою та сама проблема. Потрібно замовляти в магазинах, в яких, ну, деякі, може, є, але я не п'ю кави і я не розбираюсь. Мій чоловік п'є таку каву. Ось таку червону. І ось дивіться, тут в Walmart ця кава коштує дев'ятнадцять двадцять чотири. Ось бачите? А ми купили в Costco вчора за тринадцять з чимось. Так, мені потрібен дезодорант. Ось такі ціни. Це за два. За два майже дванадцять доларів. А по одному це шість, сім, чотири. От я візьму такі. Він мені подобається. Так, три дев'яносто сім. Так. Далі. Мені потрібен шампунь. Зазвичай я замовляю на Амазоні шампунь, але якось на цей раз я просто, ну, забула. І тепер дивлюсь, що мені купити. Кондиціонер. Так, п'ять доларів шампунь. Miracle. Що тут у нас? Так, що тут у нас? Шампунь, avocado oil. Угу. Це з coconut oil, avocado oil.
Так, далі побачимо, що тут. Той шампунь, що я взагалі користуюсь, його, його тут нема, не продають в Walmart його. Так, Fruit Nutrition. Fruities. Triple. Так, авокадо, вітамін, avocado oil. Угу. Ну, щось мені теж він не дуже. Мені потрібно купити такі до того, як я замовлю. Так. Більш-менш такі. Не бачу, які більш-менш нормальні. Цей дає об'єм. Коштує він сім дев'яносто сім, зараз на долар дешевше. От ми його і візьмемо. Ось непоганий, він непоганий шампунь. Так, добре. Поки я замовлю на Амазоні, то що я користуюсь, це буде цей. І так, що у мене? Це сім доларів. Скільки коштує це? Доларів п'ять, мабуть. Це чотири. Це шість. Тут один пакуночок коштує долар п'ятдесят шість, як так от. І cottage cheese коштує два сорок сім в такому роді. Мені потрібно ще спонж для кухні. Ідемо. І знову побачу, подивимося. Дивіться. Дивіться, вчора я купила таку здоровенну штуку. Ось таку. Вона коштувала дев'ять доларів. Тут вона коштує дванадцять дев'яносто чотири. Так що так само подивимось. Ми купили фольгу. Фольгу купили сто, сто п'ятдесят, скільки, я не пам'ятаю, скільки метрів. Тут одна за тринадцять п'ятдесят, ми купили дві за п'ятнадцять. Так само з пластиковим, з, з, з пластиком. три п'ятдесят, там сто метрів, а ми купили щось сімсот чи що метрів. Так, мені потрібно спонж. Zero Scratch. Ось такий спонж. Zero Scratch. Він коштує три двадцять, три, три тридцять дві. три тридцять два цента. Так, оце що мені потрібно. Все, що я купила, мені більше нічого не потрібно. Пластикові пакети ми купили для сміття, пам'ятаєте? Тут сто двадцять штук, сімнадцять, сто двадцять штук, сімнадцять доларів. Ось де. Ми купили за тринадцять двісті штук. Так що Walmart не дуже такий дешевий магазин. Оце от все, в Walmart можна купляти бренди, які є у всіх магазинах. Вони тут дешевші. Але якщо купляти, наприклад, оці такі оці всі бренди, вони, вони в Walmart дешевші. Але овочі, фрукти – ні. Вони дуже неякісні. Давайте підемо побачимо, щоб я не голословно не казала вам. Овочі, фрукти краще купляти в магазині Fry's, в Sprout, в такому дусі. Може дещо, якщо там знижка, зразу з'їсти. Але якщо ми купили полуницю, вона буде у нас тиждень, купили в Costco, то тут вона на слідуючий день вже пропаде. Я не знаю, що вони роблять, але отак от воно виходить. Оці всі соки, оранжі і так далі. Дуже багато цукру, я їх не вживаю. Ну що, побачимо. Ось тут цибулька. Ну, бачите, ми купили вчора солодку цибулю, цибулю. Тут її, до речі, нема. Ну, ось це от. Божечки, я не, не знайду. Але все одно, повірте мені, дешевше. Так. сім доларів, доларів кавун. шість вісімдесят сім. О, яка кавуничка гарна, бачите? Багато цукру. Ні, не беремо. Там уже почали загнивати. Скільки? шість доларів в Walmart великі кавуни. Не Walmart, шість доларів в Costco великі кавуни. Тут шість шістдесят сім. Так. Щодо фруктів. Фрукти стали дорогі. три шістдесят два це pound, це пів кілограма. Це ціни за пів кілограма. І якщо там кажуть, що ось, от сім доларів слива, десять двадцять два слива. Якісь ціни скажені, я не знаю, не розумію. Причому вони ж такі тверді, що, що й можна, як камінюки. Не знаю. Яблуко, яблуко, грушки, долар сімдесят чотири. Це за пів кіло. Ось, два вісімнадцять яблука, хороше яблуко. Але всі яблуки дорогі так само. Ось. Це солодка картопля, така картопля молоденька. Це все краще купляти в Walmart, в Costco. Ну, значно дешевше.
Манго шістдесят вісім центів штучка. Ось тут уже все готове. Оце мені подобається. Але я ніколи не купляю різане. Якось чогось мені я не довіряю. Ось воно все різане вже. сім дев'яносто сім такий кавунчик вже з соком зійшов. Таке собі задоволення. Тут краще вже купити цілий, порізати свіженький. Це от, це нормально для паті. От так от воно там в церкву, в такому плані. Купив і без проблем. По чотирнадцять доларів, по дванадцять доларів. Це снеки дітям в школу. Вони приучені до такого. Що тут? Тут соус ранч, оце от, ось тут він, ось тут соус ранч. Що тут? Ковбаски такі, сир, морквочка і брокколі. Оце такий снек в школу. Тут, скільки він коштує? три долари. Тут теж снек. Батьки не заморачуються. Так, трохи чіпсів, яблуки з виноградом, яйце і, і, і сир. Тут три долари теж коштує яблуко і якісь солоненькі такі смаколики. Ну, не знаю. У мене немає дітей в школу, тому я не можу сказати, це добре чи не добре. Що тут? два сорок чотири полуниця. Зверніть увагу на цю полуницю. Дивіться, яка вона вже загулявша, скажімо так. Полуниця. Паунд бананів сімдесят вісім центів. В Костку було три за долар шістдесят чи що. Так. Що тут у нас? Гриби. По різній ціні, є вже нарізані, є не нарізані. Я завтра хочу зробити на сніданок омлетик, і я візьму ось такі грибки. Скільки вони коштують? Долар сімдесят чотири. А це, ви знаєте, я певно, що візьму ці. Вони коштують два долари, але це смачніші гриби. Белла, Бебі Белла. Вони значно смачніші, я їх візьму. Так, добре, тут салати. Так само ми взяли здоровенний салат за чотири долари, тут трохи дорожче. І я ж кажу, що абсолютно не Неякісне. От дивіться, оце от цибулька дев'яносто сім центів pound, пів кілограма. Тут одна буде на пів кілограма, считайте. Ми купили пакунок за чотири долари. Так, що мені ще потрібно купити? Я хочу купити завтра на омлетик. Мені потрібно купити один такі, хочу тоненькі, ось такі кабачу, зуки, цукіні, цукіні. Ось. Купляю тільки один, бо, я ж кажу, вони портяться страшенно. Страшенно швидко портяться. Недобре. Так, оце все, що мені потрібно. І, певно, ще мені потрібно купити петрушку. Укропа тут немає, так що укропа я не куплю. Укроп американці не вживають чомусь, не знаю чому. Так, укропчик беремо. Так. Долар сім центів коштує такий один пучок укропа. Укропа, пучок петрушки. Так, все. Все, що я купила. Зараз підемо на касу, і потім я покажу вам чек, скільки це буде коштувати. І так, що у нас є? Я купила шістнадцять, я, я взяла шістнадцять, що він стукає там? Я взяла шістнадцять йогуртів, cottage cheese, е, гриби, два спонжа до, до кухні, один цукіні, це у нас петрушка, петрушка, це гель для душа, деодорант два і шампунь. Оце все я купила. Зараз побачимо, скільки це буде коштувати. Пішли на касу. Так, друзі, ну що? Що я купила? Я купила шістнадцять пакетів. шістнадцять, я купила шістнадцять баночок йогурту, один iced tea в пакетах, два спонжа, гриби і cottage cheese. Тут у нас петрушка, один цукіні, гель для душу, деодоранти і шампунь. Пойдем, підемо, підемо побачимо, скільки це буде коштувати. Я так розумію, що тут все на самообслуговуванні, тому мені потрібно буде дві руки, вибачте.
Так, оце я показую вам чек Walmart. Що я купила? Можете зупинитись і подивитися. Так, я закрию дебітну карточку. Отак, що я купила? Оце сума. І у мене вийшло шістдесят три долари п'ятдесят чотири центи. Оце от все, що у мене є. От і скажіть, Walmart дешевий магазин чи дорогий? Це я. Добре, друзі. На цьому буду закінчувати сьогодні свій репортаж коротенький. Дивіться, які гарні гори, чотири градуси. Так, знаєте, на хвилинку. Як в Дубаях, але це не Дубай. І бережіть себе, будь ласка, будьте обережними. Перемоги нам, миру і всього самого найкращого. Підтримайте, будь ласка, український контент, поставте мені лайк. Я ще тільки навчаюсь робити відео, вибачте, якщо щось не так. І підписуйтесь, будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Thank you.